Добрий день, шановні колеги. Я лікар-офтальмолог обласної офтальмології та е, частного центру Family Vision Філіпенко Катерина Віталіївна. Я хочу сьогодні вам розповісти про методи вимірювання внутрішньоочного тиску. І почнемо ми з вами з золотого стандарту вимірювання внутрішньоочного тиску, а саме апланаційної тонометрії по Гольдману. На екрані ви бачите такий е, засіб, який встановлюється на щілинну лампу. А ми маємо наконечник, і що е, виходить? Ми капаємо пацієнту флюоресцин, ми, пацієнт сідає за щілинну лампу, і е, цей апарат приближується до ока і касається ока. І ось з правого боку ви бачите, як виглядає апланація цього наконечника з рогівочкою. Це такі два півкільця, які повинні одним кінцем з, е, е, мати дотик. Тоді правильно буде вимірюваний внутрішньоочний тиск. На сьогодні апланаційна тонометрія по Гольдману дуже мало використовується в Україні, на жаль. Але це золотий стандарт згідно Європейського глаукомного товариства. Другий метод, який найбільше використовується в клініках спеціалізованих або навіть у скринінговому варіанті, це пневмотонометрія. Тобто на екрані ви бачите апарат, який використовується для вимірювання внутрішньоочного тиску цим методом. Пацієнт ставить голову на спеціальне підборіддя, лобом впирається, агент стоїть за апаратом, знаходить око, і апарат автоматично приближається до ока, вистрілює повітрям, таким тиском повітря, і одразу видає цифру внутрішньоочного тиску. Тут важливо розуміти, що вимірюється іменно а, резистентність цієї рогівочки, тобто чим більше ця резистентність, тим більше внутрішньоочний тиск.
Третій метод тонометрії – це тонометрія за Маклаковим. Цей метод є для нас золотим стандартом, і цей метод найбільш точно нам показує, який внутрішньоочний тиск у пацієнта. Для того, щоб виконати цей метод діагностики, нам з вами потрібні такі речі, як коларгол, знеболюючі очні каплі, спирт, аркуш паперу, кушетка, набір важелів, які ви бачите з лівого боку екрану, спеціальний тримач для цих важелів, який йде у наборі, та лінійка для вимірювання відбитків, які ми отримали. Як цей метод проводиться? Пацієнт лягає на кушеточку, ми закапуємо йому знеболюючі очні каплі два рази з перервою в одну-дві хвилини. Далі ми змазуємо коларголом важелі з двох боків, підходимо до пацієнта, просимо його підняти вказівний палець наверх і робимо так, щоб пацієнт, коли лежав, він дивився на палець, і це була вертикальна така площина, щоб рогівочка дивилася, щоб око дивилося прямо. Доктор бере, підіймає верхню повіку і опускає нижню повіку. Важливо в цьому, щоб лікар не давив на саме око, а притискав повіки до кістки. Таким чином, щоб не було ятрогенного підвищення внутрішньоочного тиску при вимірюванні. І лікар тримає повіки, пацієнт дивиться на свій палець у вертикальній площині, і лікар іншою рукою опускає важель на рогівочку. Таким чином, щоб він прям став на рогівочку. Перевертає цей важель іншим боком і знову ж ставить на рогівочку. Ми отримуємо відбитки на поверхні важелів і переносимо на аркуш паперу, який змазаний спиртом, і робимо такі відбиточки. Беремо лінійку для вимірювання того, що ми отримали, і це є на сьогодні для нас методом, який показує найкраще внутрішньоочний тиск на сьогоднішній день.
Наступний орієнтовний метод – це пальпаторна тонометрія. Він може бути використаний також групою мобільних бригад, як і наступні методи. Що тут треба робити? Хворого просять подивитися вниз, вказівними пальцями обох рук беруть, кладуть їх на повіку ока і кожним пальцем по черзі натискають на нього, не віднімаючи пальці від повіки. Тобто ми маємо робити десь ось такі рухи. Про стан внутрішньоочного тиску судять а, суб'єктивно, по щільності і піддатливості склери. І в залежності від цього внутрішньоочний тиск може бути в плюсовому чи в мінусовому діапазоні. Якщо лікар розуміє, що око щільне, то буде Т плюс. Якщо лікар розуміє, що око м'яке та піддатливе, це Т мінус. Звичайно, якщо ми з вами маємо щільне око Т плюс, це вже говорить і про те, що у пацієнта є підозра на глаукому і що вже з сьогоднішнього дня треба призначати гіпотензивні каплі. І так, ми можемо, позначається так, Т Н – це нормальний тиск, Т плюс один – око помірно щільне, Т плюс два – око тверде, як дошка навіть, Т плюс три – око дуже сильно тверде. І в зворотній бік Т мінус один – око м'якіше від норми, Т мінус два – око дуже м'яке і Т мінус три взагалі не має тонуса. І так, на сьогодні ми ще маємо передові методи тонометрії. Це рикошетна тонометрія. Це дуже зручний метод, але ще раз тонометрія за Маклаковим є більш точною на сьогоднішній день. І так, ви маєте на сьогоднішній день транспальпебральний тонометр. Це найбільш а, такий зручний тонометр для мобільних бригад. Пацієнт повинен сісти на стілець, опертися головою об стіну і зробити кут нахилу зору сорок п'ять градусів. Як це зробити? Попросити пацієнта подивитися на пальчик.
Для, так, як вам потрібно. Далі ми беремо транспальпебральний тонометр і ставимо його на край повіки. Тобто ви бачите на нижньому, на нижній картинці, що тонометр ставиться прямо біля краю росту вій. Це дуже важливо. І ви нажимаєте на кнопочку, і тонометр вимірює внутрішньоочний тиск. На тонометрі є екран, який показує вам, який тиск має пацієнт. Ще раз давайте згадаємо, що нормальний внутрішньоочний тиск – це до двадцяти одного міліметра ртутного стовба. В ідеалі це п'ятнадцять-шістнадцять з стандартним відхиленням в межах три міліметри ртутного стовпчика. Тобто, наприклад, якщо праве око має у вас тринадцять міліметрів ртутного стовпчика, ліве око у вас має двадцять міліметрів ртутного стовпчика, начебто ми з вами маємо нормальні показники на праве і на ліве око, але треба звернути увагу, що розбіг між правим і лівим оком, тобто відхилення сім міліметрів ртутного стовпчика. Це вже каже, що у пацієнта може бути глаукома колись в подальшому. І цей пацієнт повинен спостерігатися динамічно. Якщо ви маєте такі показники, як тринадцять шістнадцять або там чотирнадцять п'ятнадцять, це просто ідеально. Але якщо розбіг або відхилення більше, ніж три міліметри ртутного стовпчика, то пацієнт повинен бути під наглядом. Дуже вам дякую за увагу.